Ночі. Наче це рано. Ой, киша, падлюки, чого туди вилізли? Ша!
Опа. Ой, кумонько, сто літ вас не бачила.
То це ви? Їй бо присягу, ні за що не пізнала. А що це ви розоділись не по-нашому, як оте опудало?
Ой, кумонько, то ваша дрімуча необразованість. У Парижі зараз так всі одіваються. І перестали ви мене називати тим фе опудалом.
Ой, а що очі бачать, то те й мелю. Я така, правду та межи очі. Ну, ваші справді, хоч на город ворон ганяй.
Ой, кумонько, що ви мелете? Я одягнута по самому останньому моднячому фасоні. Бо модерно.
Ну так би й сказали, що мав Парижа із Парижа. А модерн по-їхньому, мабуть, морда, та ще й розмальована. І де ото ви у нашому селі та так вихилятись будете? Та глядіть, в яку кайдабохину не впадіть.
Ой, чого я буду лазити по тих канавах?
А де ж ви у нашому селі рівненьку дорогу бачите?
Ой, кумонько, я взагалі нікуди не збиралася. Буду сидіти.
А якої пам'яті наряжатися во все французьке? До вашого відома, я й без вашого модерну вихилятись можу. Ой, ой, тільки з лопатою на городі. Ой.
Ой, кумонько, ви така дурна, хай Бог простить. Ой, навіщо мені тая сапа?
То взяли б, навіщо, як я, господи, взяли б сапу та й сапали.
Ой, кумонько, навіщо мені тая сапа до меї мені літочки? Я краще піду під клубом постою, зернята куплю. Нехай люди подивляться на мою красу, а не на вашу задрипану купальню.
Ой, кума, кума, хоч я вас і поважаю. Ну, який чорт вас побачив у такій темноті в нашому селі?
Ну да. А я постою під нашими французькими фонарями. Їх недавно тижня зо два як чіпляли, то отак стоять.
Ай, справді, вчепили. А що їм до сих пор ще в'язи не поскручували так довго?
Ой, кумонько, ну що ви верзете? Хай Бог мене знову ж таки простить. То одна лампочка на все село.
Та таке скажете, а на бригаді сіяє краще, ніж у твоєму Парижі.
Я теж про це думала. Навіщо їх там так багато?
Отож, навіщо та навіщо, а я знаю. Щоб свині корито краще бачили.
Боже, навіщо тим свиням дивитися на корито?
Отож, навіщо та навіщо? При світлі свині їжу краще побачать.
Гаразд, краще побачать.
З'їдять, поправляться.
З'їдять, Поправляться.
Ну, а тоді ж їх заколять.
Заколять. Ну.
Та як почне наш народ на тих шкварках гулять, то вас і під тим французьким фонарем теж не побачить.
А нащо їм гуляти?
Ой, кума, кума, ви така продвинута, а основного й не знаєте.
А що сталося?
Та сьогодні ж свято. День працівника сільського господарства.
З чим ми вас усіх і вітаємо.
Радості і здоров'я бажаємо.
В кармані повні гроші.
А тепер похлопайте.